Хвилиночку. Вітаю, брати та сестри, любов Ісуса Христа. Дуже радий бачити кожного з вас. Особливо я радий милості Божої любові, яка мене і повернула до призвання і до служіння, і повернула до вас у тіло Христове. Це є надзвичайне чудо і благословіння. Не знаю, як для вас, але для мене це точно є чудо. <laughs> Тому ми продовжуємо з вами знайомитися з книгою Псалмів. Сьогодні у нас на порядку денному 10-й псалом. Дуже важлива і проповідь, дуже актуальна, як я думаю, на сьогоднішній час, яку я назвав «Неминучий тріумф Господа». Тобто невідкладний, невідворотній тріумф Господа і Його царства. Колись Артур Пінк виказав дуже потужну цитату. Він сказав: «Бог здійснює свій задум не тільки всупереч людському і диявольському супротиву, але й за допомогою їх». Повторюся іще раз. Бог здійснює свій задум не тільки всупереч людському і диявольському супротиву, але й за допомогою їх. Тим самим Він являє свою абсолютну владу у Всесвіті, свою абсолютну суверенну волю. Брати та сестри, сьогодні в такий важкий час для нашого народу, для нашої країни, інколи може здаватися, що справа Христова йде ледь-ледь, невпевненими кроками, або, може, і не йде. Але це все хибно. Насправді, Царство Боже рухається твердими і впевненими кроками до своєї апогеї. Це ми можемо і бачити від початку того, що написано в Писанні, і до самого кінця. Гріх і беззаконня можуть мати лише тимчасові перемоги на землі і в житті людини, лише тимчасові. І тоді нам здається, що Господь, можливо, стоїть осторонь. Але все не так. Програш бою ще не є поразкою у війні. Є така військова цитата така. Програш бою ще не є поразкою у війні. Останнє слово завжди залишиться і залишається за Ісусом Христом. Боже Царство ніколи не упустить своєї зброї і обов'язково дойде до своєї перемоги. На початку псалму ми будемо з вами розглядати Давид жаліється на несправедливість і, як йому здається, байдужість Бога до гріховного і злого людства. Тим самим ми з вами теж можемо так думати, але це лише емоційний психофон. Досягнення успіхом грішниками заставляє не тільки Давида, а інколи і нас впадати у відчай. Але є велике але, і ми це побачимо. Коли Давид переводить свій погляд з землі на небо, тобто, поясню, коли Давид переводить свій погляд з горизонталі людської історії і людських обставин на вертикаль Божої історії, Божого спасіння і Божих дій в цій історії, його тривога перетворюється на впевненість і на сміливість. Його сум'яття перетворюється на уповання. І його здивування і страх перетворюються на радісну хвалу нашому Господу. Тим самим Святий Дух через цей псалом дає нам підказку того, що в тяжкі часи ми повинні більше, більше і більше направляти свій погляд на небо. Послання до Колосян, 3 розділ, усім відомий вірш. Павло нам каже: думайте про те, що вгорі. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ж ви вмерли, а життя ваше в Бозі з Христом. А давайте перечитаємо цей псалом. Для чого стоїш ти, о Господи, здалека, в час недолі ховаєшся? Безбожний в своїм гордуванні женеться за вбогим, хай схоплені будуть у підступах, які замишляли вони. Бо жаданням своєї душі нечестивий пишається, а ласун проклинає, зневажає він Господа. У гордощах каже безбожний, що він не слідкує, бо Бога нема. Оце всі його помисли. Сильні дороги його повсякчасно. Від нього суди твої високо, тимто відмухує він ворогів своїх. Сказав він у серці своєму: я не захитаюсь, бо лиха навіки не буде мені. Уста його повні прокляття й обмани та зради, під його язиком злочинство й переступ.
Причаївшись, сидить на подвір'ях, мордує невинного, його очі слідкують за вбогим. В укритті він чатує, як лев той у зарості, чатує схопити убогого, хапає убогого і тягне його в свою сітку. Припадає, знижається він, і попадають убогі в його міцні кігті. Безбожний говорить у серці своїм: Бог забув, заховав він обличчя своє, не побачить ніколи. Устань же, о Господи Боже, руку свою підійми, не забудь про убогих. Чому нечестивий ображує Бога і говорить у серці своїм, що ти не слідкуєш? Але ти все бачиш, бо спостерігаєш злочинство та утиск, щоб віддати своєю рукою. На тебе слабий опирається, та сироті ти помічник. Зламай же рамено безбожному, і злого скарай за неправду його, аж більше не знайдеш його. Господь, цар на вічні віки, із землі його згинуть погани. Бажання понижених чуєш ти. Господи, серця їх зміцняєш, їх вислуховує ухо Твоє, щоб дати суд сироті та пригніченому, щоб більше не страшив чоловіків із землі. Це Боже Слово. Сьогодні ми розглянемо з вами три пункти цієї проповіді. Перше – це потрясіння Давида, де він жалкується на Господа, тому що ще не розуміє повної ситуації. З 1 по 11 вірш. Друге – прохання Давида з 12 по 15. Це він вже більш-менш починає прокидатися. І третє – прославлення Давидом Бога. Давайте почнемо з першого. Потрясіння Давида. Бачачи навколо себе процвітання нечестивих, Давида охопило потрясіння, і він починає запитувати у Творця: для чого стоїш ти, о Господи, здалека? Бачачи поширення несправедливості, беззаконня, йому здається на початку, що Бог стоїть осторонь і байдужий до цього. Тому він запитує: в час недолі ховаєшся? Та нутро Давида ніяк не може зміритися, як і наше іноді з вами, з несправедливістю і з егоїзмом беззаконників. Тому він каже: безбожний в своїм гордуванні женеться за вбогим. Нечестиві, немов заради забави, переслідують праведників, убогих і слабких, немов мисливці І переслідують свою жертву. Схоплені, однак, розставляючи капкани, вони будуть, і він пояснює, схоплені у підступах, які замишляли вони. Те саме сказав наш Господь Ісус Христос. Він це саме мав на увазі. Хто прийде з мечем, від меча і загине. Грішник пишається жаданням душі своєї, тобто пишається своїми злими намірами. Але саме страшне не це. Саме страшне, що нечестивий, Давид пише, зневажає Бога. Нечестивий зневажає Бога. По суті, у світогляді таких людей немає духовного світу, немає місця для Господа. Він не слідкує, каже Давид, бо Бога нема. З людської точки зору найбольніше і найважче це зрозуміти, чому сильні дороги його, дороги нечестивого. І тобто, чому нечестиві і беззаконники процвітають і не зазнають страждань? Іноді, навіть і мені так здавалося, що Господь їх благословляє, в той час як праведні лише стають і вбогі, і ті, що в меншості, стають лише їхніми жертвами. Наповнені химерною самовпевненістю, перебуваючи у самообмані, грішник каже: я не захитаюсь, бо лиха навіки не буде мені. Потім Давид наводить нам три головних види зброї на язиці цих людей. Тим самим він дає нам схему, за якою ми можемо відрізняти цих людей. По-перше, на їхньому язиці прокляття, тобто слова, які призивають на людей демонічні сили. Це раз. По-друге, на їхньому язиці обмани, тобто вони навмисно викривляють реальність, щоб запутати нас з вами. По-третє, вам це ніякого не нагадує? По-третє, на їхньому язиці зради. Тобто, з іудейського тут слово це означає залякування. Тобто, вони психологічно намагаються давити на нас з вами. Рухомі бажанням вдіяти зло праведним людям, нечестивий, причаївшись, сидить на подвір'ях, мордує невинного, його очі слідкують за вбогим. Яка мерзота!
Як чоловік може себе і називати сильним, і при цьому переслідувати вбогого і слабкого? Це їхня характеристика, яку дає Святий Дух. Без Божої охорони, як здається, попадають убогі в його міцні кігті. Але насправді все виглядає не так. Господь бачить і пам'ятає усе. І нечестиві в скорому часі почнуть усвідомлювати це. І вони вже починають це усвідомлювати. Пункт номер 2. Прохання Давида з 12 по 15 вірш. «Встань же, о Господи, руку свою підійми». У цьому бойовому кличі Давид просить, щоб Господь покарав нечестивого. І це є нормальною біблійною практикою святих мужів на протязі всього священного Писання. Те саме робив і Мойсей у числах, 10 глава, 35 вірш. Він каже: «Устань же, о Господи, і хай розпорошаться твої вороги, і хай повтікають твої ненависники». Не забудь про убогих, благає він. Згадай про їхнє тяжке положення на землі. Розуміючи всю безглуздість повстання проти Творця усього, суверенного Бога, Давид запитує, чому нечестивий ображає Бога? Він не може це зрозуміти. Цьому немає раціонального і логічного пояснення. Але нечестиві і беззаконники, вони продовжують свій бунт проти святого. Пояснити таку поведінку можна лише одним – одурманюючим впливом гріха. Одурманюючим впливом гріха, який закриває духовні очі, який закриває очі нашого разуму, і ми просто стаємо маріонетками в руках світової системи. А стаючи маріонетками в руках світової системи, ми автоматично стаємо маріонетками в руках диявола. Але ти все бачиш, бо спостерігаєш злочинство та утиск. Давид знав, що ні одна дрібниця не може проскочити від Божого всевидючого ока. Колись у 138-му псалмі він скаже: коли спущуся у пекло, і навіть там, і навіть там ти знайдеш мене. Ти бачиш для чого? Ти бачиш, щоб віддати своєю рукою.
Господь неодмінно покарає і засудить кожен гріх. Пункт номер 3. Прославлення Давидом Бога. Тепер ми і бачимо цю різку зміну в його характері, в його емоціях. Давид потужно заявляє у Дусі Святому про абсолютну владу Бога. Господь цар на вічні віки. І тільки Він. Знаючи, що його молитва буде обов'язково почута, він виражає впевненість у цьому, що із землі його згинуть погани. Тобто Господь знищить агресорів, які повстають проти Божого народу. В твердій впевненості Давид виказує бажання понижених ти чуєш. Понижених ти чуєш. Бог чує тих, хто призиває у першу чергу тих, хто призиває Його ім'я. Чує і неодмінно втрутиться, щоб дати суд сироті і пригніченому, які постраждали від жорстоких і несправедливих нападків. Який висновок ми можемо з вами заробити? Я не вчитель і не люблю вчити, але дам вам одну маленьку пораду. Завжди з проповіді або з біблійного тексту, або з якогось біблійного уроку беріть і виділяйте основний тезис, основну ідею, яку несе Святий Дух через текст або через проповідь. Який висновок ми можемо зробити за цей псалом? Щоб винести утиск і агресію нечестивих, віруюча людина не повинна відводити погляд від Бога. Вона не повинна зациклюватися на горизонталі людських обставин і людської історії. Вона повинна зациклюватися на Божому спасінні в історії священного Писання. Коли нас оточує невір'я і безбожність, ми легко втрачаємо з виду неодмінну перемогу Божого Царства. А чому? Тому що не перебуваємо у Слові. Коли ми будемо перебувати у Слові, читати про це, ми кожен раз будемо собі нагадувати про неодмінну перемогу Божого Царства.
Праведник, живучи в лукавому світі, мусить дивитися не на те, що вгорі, а на те, де Христос сидить праворуч від Божого престолу, а не на цей грішний, переходящий, минучий світ. А саме, віруючі повинні знаходити радість не в тимчасових насолодах цього світу, не в кар'єрі, не в спорті, навіть не в служінні, не в близьких, не в рідних, не в дітях. Лише в Ісусі Христі. Споглядання Бога – це найвеличніше, найвеличніше, нагадую, насолода в житті і найкращий антидот, тобто протияддя від усього. Амінь, брати та сестри. Давайте помолимося.